Всім привіт! Як завжди, з вами Рідний фермер і мене звати Микита. Сьогодні покажу вам, як я прориваю столовий буряк літнього посіву і чому це ключ до гарного врожаю. Хоч і просте це діло, але помилки тут бувають часто. Усім бажаю гарного перегляду. Взагалі, чому потрібно проривати? Якщо буряк посіяний густо, він не набирає сили, він бореться за місце і не росте. Тому обов'язково прориваю, коли рослинки матимуть 2, 3, ну інколи 4 справжні листочки. Якщо запізнитись, буряк уже не виросте як слід, і ми не отримаємо ті самі високі та якісні врожаї. Як я прориваю буряк? Беру пальцями біля корінчика і тягну не вбік, а вгору, щоб не зачепити сусідній бурячок. Залишаю між рослинками відстань 5-8 см, тому що вони виростають великі. Якщо ж ви хочете великий буряк, лишаєте 10 см. Ґрунт попередньо я проливаю водою, тоді все легенько виходить. Ось ці бурячки, які ми з вами вирвали, я не викидаю. Якщо корінець цілий, висаджу на іншу грядку, і ми будемо мати додатковий врожай буряку. А ще є листочки. Вони ніжні, молоді та смачні. Вони аж бігом ідуть у салатик, ну або до зеленого борщику. Як бачите, все досить просто. Який же догляд після проривка? Ну, по-перше, обов'язково поливаю. А вже через кілька днів буду проводити підживлення настоєм трави або деревною золою. Це буде стимулювати ріст і знімає стрес після нашого втручання. Ну от і все, прості речі, які дають реальний результат. Це великий, солодкий та соковитий бурячок восени, який буде ще й зберігатися до травня місяця. А чи ви прориваєте свій буряк? Напишіть відповіді у коментарях. Ну а кому було корисне це відео, підтримайте мене своєю вподобайкою, підписуйтесь, хто новенький на моєму каналі, і буде вам щастя. Слава народові України! Всім па-па!